Доброго дня! Мене звуть Денис. Я адміністратор онлайн-магазину Comfort.com.ua Це інтернет-магазин техніки міста Рівне. Я хочу вам запропонувати досить цікаву пропозицію. Це електронна цигарка. Багато з ваших рідних, та напевно, ви палите. Всі знають про проблему куріння, наскільки це шкідливо. І всі Хоча б раз в житті пробував кинути палити. Але досить важко. Нікотинова залежність досить серйозна проблема. І саме електронна цигарка допоможе вам кинути палити. Справа в тім, що тут ось вона, електронна цигарка. Знаходиться акумулятор. Тут атомайзер, який розпилює рідину з містом нікотину. І організм людина отримує ту необхідну кількість нікотину, щоб подавити голод, який називають вчені нікотиновий голод. Ось звичайним поруком підносимо до і затягуємося. Ніякого нагріву тут світлодіод, ось Можете побачити, яка вона. Тут знаходиться акумулятор, тут знаходиться світлодіод. Це картридж, суміш для паління. Ось атомайзер, який розпилює, рідину. Досить цікавий пристрій, коли я вперше його побачив, я побачу, не вірю, що кину палити. Зараз я вже не палю звичайних цигарок, Я вживаю тільки це. В день я роблю 10-15 затяжок не більше. Ну сьогодні більше, тому що вам показую. Справа в тім, що ніколи суміш вона містить в нікотин, ну він розріджений. І однеї заправки вистачає на 300 затяжок. Ну, тобто на досить довго. Так само акумулятор вистачає десь на 150-200 затяжок. Електронна цигарка це ніякого диму, ніякого неприємного запаху від рук, ніякого пожовтіння на пальцях, це білосніжні зуби. Зуби не будуть жовтіти, ніякого випадання зубів. Ваша друга половинка буде дуже вдячна вам, якщо ви кинете, звичайне. Цигарки будете палити тільки це, а згодом взагалі покинете. По собі знаю. Ціна такої цигарки 200 гривень. В комплекті йдуть 10 картриджів. USB зарядний пристрій. Можна купити у нас на сайті Comport.comUA. До побачення!